Господи Всемогутній, Царю Небесний, сьогодні я підношу до Тебе цю щиру і глибоку молитву за наших воїнів, тих, хто стоїть на передовій земного фронту, і тих, хто стоїть на передовій небесної сили. Молю Тебе, Господи, з'єднай у битві за добро та правду земних захисників і небесних воїнів, щоб їхня спільна міць стала незламною стіною проти будь-якого зла, що насувається на нашу землю. Благослови, Боже, кожного українського воїна, який сьогодні тримає оборону, який ризикує життям заради миру, свободи і майбутнього. Дай їм витривалість, ясний розум, тверді руки й серце, наповнене відвагою. Нехай жоден постріл, жоден вибух, жодна тінь небезпеки не торкнеться їх без Твого дозволу. Огорни їх невидимою, але нездоланною бронею Твого світла. Господи, я звертаюся до Твого небесного війська, до ангелів, що стоять на сторожі людства, до архангелів, що ведуть небесні полки. Михаїле, могутній воїне Господній, захиснику від темряви, розсіюй перед нашими воїнами будь-яке зло, зламай підступи ворога, знищи наміри тих, хто хоче нашкодити. Нехай Твоє світло веде захисників у найтемнішу ніч, а Твій меч сяє над кожним їхнім кроком. Гавриїле, віснику Божої надії, торкнися сердець наших воїнів миром, який не гасне навіть у моменти небезпеки. Рафаїле, цілителю небесний, бережи їхнє здоров'я, відновлюй сили, зцілюй рани, видимі й невидимі. Нехай небесні легіони стоять поруч у кожну мить, коли земні сили виснажуються. Господи, огорни кожного воїна Твоєю мудрістю, щоб вони приймали правильні рішення, щоб їхні кроки були впевненими, а серця непохитними. Відведи від них усі пастки, усі загрози, усі підступні наміри. Нехай ангели охороняють їх на позиціях, у дорозі, в бою, у довгі ночі і важкі дні. Благослови родини воїнів, які чекають і моляться. Дай їм сили витримати розлуку, дай їм віру, що підтримує навіть тоді, коли руки тремтять, а серце болить. Огорни їх миром і захистом, щоб у кожній оселі, де чекають захисника, панувала Твоя присутність. Господи, зішли свою небесну допомогу всім, хто зараз на фронті. Нехай їхні серця будуть сповнені рішучості, нехай їхні душі не знають страху, нехай їхня віра не згасає. Дай їм внутрішній стрижень, який жодна сила не здолає. І коли приходять темні хвилини, пошли їм відчуття, що небо поруч, що вони не самі, що над кожним із них стоїть ангел-охоронець із розпростертими крилами. Господи, нехай небесне військо й надалі стоїть поруч із нашими воїнами, у кожному бою, у кожній небезпеці, у кожній миті. Нехай сила світла завжди переважає силу темряви, а правда завжди бере гору над підступом. Молю тебе, збережи їх, підтримай їх, веди їх, нехай кожен повернеться живим, нехай кожен знайде спокій, нехай кожен відчує Твою благодать. Амінь.